Дня, ви на каналі Святого Пантелеймона. Сьогодні з вами лікар Богуцька Зоряна, і тема у нас ферменти. Які є ферменти, як їх правильно використовувати і правильно відміняти. Ензимні добавки або ферменти, вони покращують травлення в організмі, вони позбавляють нас таких проблем, як вздуття кишківника, запорів, біль в животі з правої і з лівої ділянки, нудота, блювота, важкість. Звідки беруться ферменти? Ферменти виробляє кожна клітина нашого організму. Є у нас такі ферменти, як амілаза, вона виробляється слинними залозами, переважно 60% припадає на слинні залози, тільки 40% припадає на панкреатичну амілазу. Мальтоза, це виробляється і слинними залозами, підшлунковою залозою, вона розщеплює мальтозу. Ліпаза, вона розщеплює жири. Лактоза, це для розщеплення молочних продуктів, а також протеаза, вона є у шлунковому соці, також виробляється кишківником і підшлунковою залозою для розщеплення білків. Як їх правильно призначати? У гострий період призначається переважно таблетовані форми, бо таблетка швидко знімає біль в правій та лівій підреберній ділянці. Якщо є хронічні процеси, тоді ми можна призначати в капсулках. По капсулі чи таблеточці тричі на добу, близько 20 днів до 1 місяця. Ці препарати назначають поряд із жовчогінними препаратами обов'язково, тому що може закидати секрет підшлункової залози, закидатися через фатерів сосок у жовчний і подразнювати дію жовчного міхура. Тому обов'язково назначається поряд з жовчогінними препаратами. Як правильно відміняти? Коли ми даємо препарати, ферменти, ензимні добавки з такою метою, щоб підшлункова залоза відпочила. І вона дає менше, продукує імуноферментів сама, тому що ми ферменти даємо зовні. Близько місяця вона відпочиває. Коли різко відмінити ферменти, підшлункова залоза не може швидко включитися в роботу і може виникнути загострення, може бути гострий панкреатит або загострення хронічного панкреатиту. Як правильно відміняти? Ми місяць пропили по капсулі чи таблеточці тричі на добу, далі п'ємо 10 днів 2 рази на добу, або під час обіду і сніданку, або обід і вечеря, коли є більша кількість їжі поступає в організм. І тоді ще 5 днів один раз на добу під час обіду. Це якщо ми використовуємо імуноферменти, коли є переїдання, коли є важкість, коли є хронічні гострі панкреатити, холецистити, коли є проблеми кишківника, ерозії, виразки.
Також ми можемо використовувати ферменти, коли є інші проблеми. Наприклад, якщо це є протеаза, ми можемо її використовувати, коли є вірусні захворювання, коли є бактеріальні захворювання, коли є алергії, а також пухлини, онкологічні захворювання, доброякісні і злоякісні. Також використовуємо ліпазу для розчинення жирів. Ми їх використовуємо, коли є густа жовч, коли є холестеринове каміння, коли є поліпи. Для цього використовуємо ліпазу. Коли ми використовуємо ферменти для того, щоб відновити підшлункову залозу, це я вам розказала. А коли ми використовуємо в інших випадках, це трошечки по-іншому. Тут призначаються ферменти або зранку наще, або призначають ферменти в проміжках між їжею. Не під час їжі, не за 10 хвилин до їжі, а в проміжках між їжею. Тоді він діє не як фермент для відновлення підшлункової залози, а діє як фермент для знищення бактерій, вірусів, грибків. Кожні ферменти можна зустріти, наприклад, креон на упаковочці пише, скільки є ліпази, скільки є протеази і скільки є амілази. Якщо організм є недостатність амілази, ми вибираємо іменно той препарат, де є більша кількість. Якщо недостатність протеази, вибираємо там, де є більша кількість. На даний час ензими продаються окремо. Можна окремо купити ліпазу, амілазу, протеазу і приймати її окремо з конкретною метою. З вами була я, лікар Зоряна Богданівна Богуцька. На все вам добре. Дякую вам за увагу. Бережіться.